Проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави оголошена хвилина мовчання. Ми просимо вас зупинитися, встати з місця або схилити голову на цю мить. Хвилина мовчання – це вияв поваги та пам'яті до всіх, усіх військових та всіх цивільних, усіх дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вшануймо пам'ять тих, хто загинув за Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Колеги, бажаю всім міцного здоров'я. Сьогодні наша громада прощається з Ігорем Миколайовичем Кузьменком, нашим загиблим героєм, який прибув додому на щиті. Ігор Миколайович народився двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Проходив службу на посаді гранатометника єгерського відділення, єгерського взводу, єгерської роти, єгерського батальйону. Загинув дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Вічна і світла пам'ять герою і співчуття рідним і близьким. Розпочинаємо засідання нашого виконавчого комітету із реєстрації. Прошу, колеги, зареєструватися. Зареєстровано одинадцять членів виконкому, виконком є повноважним. На розгляд виконавчого комітету пропонується проєкт порядку денного. Чи є у когось доповнення, зауваження, пропозиції? Прошу, Сергій Васильович.
Дякую. Поки ми тут знайомимося з порядком денним, хочу два питання буквально підняти. Перше питання. Минулому засіданні виконкому нам передали, районним радам передали шифер, плівку, плити панелі О С Б. Це в нас вже все є в наявності. Подільська рада отримала, Шевченківська теж, я так розумію, і Київська. От, але залишилось невирішене питання, ну, юридично невирішене, щодо забезпечення транспортом для оперативної розвозки. Що я пропоную, оскільки е, рішення готував Департамент цивільного захисту, можливо, в минуле рішення внести зміни щодо зобов'язання певної організації комунальної забезпечити в дні прильотів, забезпечити транспортом малотонажним районні ради, які будуть оперативно доставляти ці матеріали. Скажімо, лише шифер і О С Б. Плівку це вже якось довеземо, там вона не важка і не дуже габаритна. От, з цього приводу. І в подальші рішення виконкому це передбачати, що організації, які є транспорт, бути, так, так би мовити, на бойовому чергуванні в дні прильотів, щоб оперативно, оперативно доставляти постраждалим будівельні матеріали. От. Це перше питання. І друге питання. Мали розмову з Департаментом цивільного захисту щодо забезпечення районних рад надувними палатками.
От. Я вважаю, що поки що це можливо передчасне, оскільки це буде займати значний час, по-перше, вивести її, розвернути, це, можливо, і не також багато, але знову ж таки транспорту, в який поміститься вся, вся палатка, генератор, компресор, от, у рад поки що немає. От. І, власне, зберігання палаток, воно має бути ну, певне місце, де її не пошкодять ті ж самі гризуни. От у нас в районній раді є, є гараж, але там палатка може бути ця пошкоджена. От, тому е, я би попросив якось ще, е, щоб і нас вислухали, я сподіваюся, що Сергій Олександрович мене підтримає, і нас вислухали в цьому питанні щодо доставки шифера і щодо забезпечення цих палаток. У мене все.
Колеги, дуже прошу, дане питання, це вирішується в роботі. Да, зараз одну секундочку, я дам відповідь Сергію Васильовичу і потім Сергій Олександрович доповните. Дане питання точно вирішується в робочому порядку. Прошу зібрати відповідно профільних заступників на цю тему, зібратися і проговорити всі нюанси, які у кого є. Те, що ми маємо точно робити оперативніше розгортання штабу, і штаб має бути в е, гідного функціоналу, він має бути таким. Прошу в робочому форматі зберіться, вирішіть питання, які у вас іще є. Дякую, Сергій Олександрович.
Доброго дня, Катерина Леонідівна. Тут позиція єдина голів районних рад. Я зовсім коротко і по суті. Значить, виносивши рішення про забезпечення матеріальними цінностями, не включене питання там однією фразою зобов'язати У Ж К Х забезпечити транспортним засобом, тому що в нас його немає. Не дай Господи, на днях це може трапитися, в нас немає чим це робити. Ми знайшли і місце, де для зберігання. Добре, що в нас члени виконкому всі свідомі, ми це якось вирішили, але треба вирішити. От. І я сподіваюся, що на наступне засідання виконкому ми внесемо ці зміни. Ми листи, до речі, всі голови районних рад підписали. Це перше. Друге. Нам ці палатки надувні на сьогодні не на часі, вони не потрібні. Якщо і придбати одну палатку на цивільний захист, де необхідно. Нам палатки вже видали, і термоси видали, і столики видали, і в нас є банер. Потому втрачатися на е, оці надувні, ну, на сьогодні немає сенсу. Тому в робочому порядку я згідний, але я написав лист, нам прийшла відповідь з департаменту цивільного захисту. У нас машини немає. Ну це ж не вирішення питання. Давайте внесемо зміни.
Давайте я нагадаю всім колегам, як ми працюємо під час прильотів. Є комісія Т Б Н С, і до цього в нас і цих рішень не було. Всі рішення, які необхідно, і всі ті всі дії, які необхідно вчиняти, вчиняємо ми на комісії Т Б Н С і виконуємо негайно. В незалежності від того, які б рішення зараз виконкомом не були недоприйняті, комісія Т Б Н С їх фіксує і ми їх виконуємо. А те, що ми в поточному форматі вирішуємо і довирішуємо питання стандартних алгоритмів, звичайно, їх допрацюємо. А те, що стосується палаток, То я і особисто можу вам гарно обґрунтувати, у зв'язку з чим ті палатки, які зараз є, з якими працюють з матеріальним резервом, відповідно в тому числі, ті, які не мають жодної із сторін стін. І ми рухаємося в осінь і в зиму, а ми працюємо в форматі штабу з людьми, які потрапляють на вулицю, інколи взагалі без нічого. Обґрунтування повністю, те, що я бачу, допрацюйте. Є неналежна комунікація з головами районних рад по обґрунтуванню і всіх позицій, які відповідно приймалися і в нас виважено е, вже опрацьовані через велику кількість напрацювань комісії Т Б Н С. І те, що ми бачимо, з чим ми зіштовхуємося, і ті запити, які ми маємо станом на зараз. Зробіть робочу нараду, задайте там всі питання, протокольно зафіксуйте свої рішення, свої побажання, і тоді це буде дофіксовано в протоколі. Так, прошу, Андріан Павлович.
Не буде.
Чого працює? Ви вже зареєструвалися, буде працювати.
Працює? Працює, працює. Добре. Тоді я там накидував питань. Дякую всім, просто що сьогодні без тривог, може хоча б звітувати і розповісти, що у нас відбувається. То в мене буде одне прохання, один короткий звіт. Зустрічались з поліцією з приводу світлофорів. Вони зрозуміли і всі зрозуміли, про що я казав. Дійсно, у нас зараз є певна проблема, але вони кажуть, це ви бачите цю проблему. Значить, найтого, світлофор у нас працює неправильно. Як це зробити поки що будуть вирішувати, чи це пропорційно грошей, чи пропорційно переробляти перехрестя. Зараз ми дійсно створюємо аварійну ділянку, але це те, що видно нам. Що нам каже поліція? Каже, в першу чергу, будь ласка, хто відповідальний по місту? Місто після ремонту траси Полтава-Київ, яка проходить частю міста, ми там, місто, там поставили нові світлофори, які місто не бере на баланс. Воно вже не працює. І чомусь місто його не взяло на баланс. І це, кажуть, зараз перша проблема найбільша для поліції і має бути для міста, що вони не на балансі міста і вони ні на чийому балансі. То прошу взяти це до уваги, що якщо там хтось щось робить, то це відбувається магічним чином, умовно ініціативою, воно не на балансі. З цими світлофорами будуть розбиратися далі, що з ним робити, як ефективніше дійсно перепрограмовані світлофори створюють аварійну ситуацію. Розібрались. І прохання, якщо у нас є система п'ятнадцять вісімдесят, і поки вона працює в тому режимі, як вона є, чи можемо ми, чи на сайті, на який буде працювати, чи на старому сайті вести хоча б в форматі Google Doc чи будь-якому, воно буде працювати. Реєстр, реєстр звернень з статусом прийнято до виконання, не прийнято до виконання публічно.
Публічно?
Очіку... Дивіться, головне в комунікаціях чути, що це зареєстровано, чи не телефонувати за звернення, а просто що бачити, так, звернення є, його можна побачити, в нього такий-то статус на протязі там місяця, року, колись хтось є виконавець, є якийсь термін його виконання. Цього, я думаю, буде більш ніж достатньо на попередньому, поки не запрацює сі ар ем-ка, яка там буде відпрацьовувати це в автоматичному режимі. Щоб бачити статус звернення, яке на цю систему поступає. Дякую.
Дякую. Прошу, відповідно, все сказане зафіксувати протокольно. Прошу, Володимир Миколайович, це все вашого підпорядкування питання взяти під контроль, розібратися. п'ятнадцять вісімдесят робить достатньо достойні звіти, я їх бачу фізично, тому опрацювати модель інформування населення, подумати, з якою кратністю, коли їх вивантажувати. Ми зараз якраз і сайт допрацьовуємо, можливо, просто забезпечити окрему вкладку для п'ятнадцять вісімдесят. Приймається. Прошу, пане Андріан, якщо вам в подальшому є зручним такий формат роботи, прошу продовжити роботу з виконавцями. І дякую за те, що проінформували про хід по питанням, які ви піднімали на минулих виконкомах. Колеги, чи є ще доповнення, зауваження, пропозиції до порядку денного? Прошу тоді ставлю на голосування затвердження проєкту порядку денного. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного, а саме про виділення коштів за програмою соціального забезпечення, соціального захисту населення Полтавської міської територіальної громади «Турбота» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Понад вісім мільйонів для наших мешканців, серед них майже сто мобілізованих осіб і їм їхня, наша підтримка. Додатково це для мешканців нашої громади за зверненнями понад сім мільйонів. Прошу, пане Каркач, тут буде йти доповнення у вас до проекту рішення.
Це да.
Прошу.
Е, Шановні члени виконкому, прошу е, доповнити це рішення, ще додатково виділити п'ятдесят тисяч гривень для е, мами е, ну, хлопчика, на якого впало у нас дерево, е, для необхідності е, м, придбання інших технічних допоміжних засобів реабілітації для дитини. Да.
Так, колеги, чи є у вас запитання до пана Андрія Володимировича? Да, звичайно, Олексій Григорович.
Вітаю. Скажіть по цим семи мільйонам, це вже під е, написані заяви, чи це ви прогнозуєте?
Це вже, ні, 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 це вже піднаписані заяви, це ті люди, які вже звернулися.
А скільки от вже в цьому році е, у нас на ці потреби виділено коштів?
Виплачено чи виділено?
Ну, виділено, виплачено.
А.
Вже ж я так розумію, що ті, що виділені, вони вже виплачені, вже не вистачає. Треба ще.
Ну, ми, да, якщо виділили, то ми виплачуємо.
Ну от скільки? От, нам, мат- м, от люди пишуть заяви на матеріальну допомогу. Це я не беру військових, я не беру чисто.
Ну, це спочатку.
От,
У нас виділено на цей рік сорок п'ять з половиною мільйонів на матеріальну допомогу мешканцям міста, в тому числі в цій статті чотири мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч на потерпілих е, гуртожитку е, в Супрунівці. І сьогоднішнім рішенням ми виділяємо чотири мільйони вісімсот п'ятдесят по цій цифрі.
мене не це цікавить. Мене цікавить заява конкретна на.
Е, Вас цікавить те, що у нас по заявам.
Да.
Значить, е, із цих сорока п'яти мільйонів, що у нас виділені, ми вже виплатили близько е, двадцяти двох мільйонів гривень матеріальної допомоги. У нас ще на залишку є кошти для виплати матеріальної допомоги.
Це що за двадцять два мільйони? Кому? Кому ці двадцять два мільйони?
Це мешканцям міста на лікування, і це мешканцям міста, які у нас е, потерпіли від надзвичайних ситуацій, там, де були потерпілі.
Не треба надзвичайні ситуації, ще раз. Від, от чисто на матеріальну допомогу і на лікування, да.
Чисто на матеріальну допомогу, ну це важко вам сказати, тому що у нас е, м, десь пішло більше, мабуть, п'ятнадцяти, ну давайте так, е,
А ми... Олексій Григорович, давайте ми вам підготуємо просто довідку і все,
десь, да, ми вам
Да,
щоб зараз.
підготуємо довідку,
окей, давай.
Олексій Григорович, ми зафіксували, дуже прошу
складно вам сказати.
Да.
повністю розгорнуту таблицю по заявам, які надійшли, які оплачені, виплачені суми, ті, які підтримані.
Уже які отримали матеріальну допомогу.
Да, дуже прошу повну розгорнуту довідку по турботі на виконком, колеги, тоді і е, у зв'язку із запитом Олексія Григоровича вам всім вона буде розіслана.
Добре. Угу. Добре.
Да, так, так, на електронну пошту всім членам виконкому буде розіслана. Дякую.
Да.
Тож, колеги, даний проект рішення треба буде голосувати за основу з пропозицією, внесеною і в цілому. Чи є ще запитання до Андрія Володимировича? Тож прошу поставити на голосування за основу перше рішення. Одноголосно за одинадцять, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Е, пропозиція пана Андрія Володимировича по внесенню ще однієї заяви до програми. За одинадцять, проти нуль, утримались нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять рішень. Е, пропозиція прийнята. І в цілому рішення перше.
Одноголосно за одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять. Рішення прийнято. Дякую, Андрій Володимирович. Протокольне доручення зафіксовано. Колеги, відповідь по факту готовності буде розіслана. Друге питання порядку денного про затвердження рішень комісії про надання компенсації для відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна, пошкоджених та знищених внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Активно продовжує роботу комісія. Дуже дякую всім її членам за те, що фахово і швидко працюють з заявами. Зараз у нас в цьому проєкті рішення ще двадцять одна заява про пошкоджене майно внаслідок збройної агресії Російської Федерації. І є потреба затвердити відповідні рішення комісії для того, щоб наші мешканці могли додатково отримати допомогу від програми державної «Є відновлення». Чи є запитання до пана Могилєвцева? Запитання відсутнє, ставлю на голосування. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Наступне питання доповідач є Сергій Котов про питання позаштатної постійно діючої військово-лікарської комісії. Чи є запитання до Сергія Олександровича? Запитання відсутні, ставимо на голосування питання три. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято.
Дякую.
Про встановлення тарифів на теплову енергію, послугу з постачання теплової енергії державній установі Полтавська виправна колонія номер шістдесят чотири. Питання до пані Людмили. Чи маються? Питання відсутні, ставлю на голосування. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Питання номер п'ять порядку денного про затвердження протоколу від двадцять третього нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року номер П Р нуль один нуль п'ять нуль чотири нуль шість засідання громадської комісії житлових питань при виконавчому комітеті Полтавської міської ради. Чи є запитання до Наталії Олександрівни? Запитання відсутні, ставимо на голосування. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Шосте питання порядку денного про засел... про заселення та зміну статусу жилих приміщень. Також Наталія Олександрівна доповідач, чи є запитання? Запитання відсутні, ставимо на голосування.
За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Сьоме питання порядку денного. Про тимчасове повне перекриття руху транспортних засобів по вулиці Пилипа Орлика від перехрестя з Соборним майданом до перехрестя з вулицею Спаською, пов'язане з ремонтом оглядового колодязя на каналізаційній мережі. Відповідно, в проєкті рішення зазначено термін до двадцять першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, максимальна, максимальний термін перекриття. Чи є запитання? Запитання відсутні, ставимо на голосування. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Про затвердження розпоряджень міського голови з основної діяльності пропонується до затвердження протокольно. Чи є запитання до Максима Філатова і чи є необхідність зачитувати розпорядження? Такої необхідності в залі не виникає, тож е, розпорядження, видані між е, засіданнями виконкому, затверджуються протокольно. Ставлю на голосування. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль, усього одинадцять, рішення прийнято. Всі питання, заплановані на розгляд виконавчого комітету, розглянуто. Зауважу, що вчора було підписано розпорядження про проведення чергової сесії Полтавської міської ради. Понад сімдесят питань в порядку денного. Розпочинаємо з депутатським корпусом планову роботу з головами комісій, відповідної комісії депутатські в плановому порядку, відповідно до графіку, розпочинають свою роботу. Прошу, колеги, включайтеся в роботу. Дякую всім. Бережіть себе, дякуємо Збройним силам України. Заплановано сьомого серпня у нас буде планове засідання виконавчого комітету. Стоп, заплановане засідання, відповідно, сьомого серпня у нас відповідно до графіку не відбудеться. Провели його сьогодні завчасно у зв'язку з тим, що цей день буде передсесійним.